Проектом рішення пропонується погодити проведення в місті Житомирі заходу «Зроблено в Житомирі». Захід відбудеться в межах програми міжнародної підтримки EU for Business «Відновлення конкурентоспроможності та інтернаціоналізація МСП малого та середнього підприємництва», яку ініціювали Європейський Союз та уряд Німеччини. Захід відбудеться 13 липня в суботу на майдані Корольова біля кінотеатру «Жовтень». Початок проведення заходу на 15 годину. В межах заходу буде організовано модний показ, буде демонстрація одягу від наших виробників, аксесуарів від наших виробників. А другий компонент – це проведення виставки ярмарки продукції. На неї також будуть представлені виробники міста Житомира в сфері харчової промисловості, легкої промисловості. На сьогодні в показі вже зареєстровано до участі 14 суб'єктів підприємництва, а також два заклади.
Участь є безкоштовною для суб'єктів підприємницької діяльності, для народних майстринь.
Ну і такий є позитивний бонус, що на найактивніших учасників будуть чекати призи.